Сьогодні розберемося, як перетворити страх публічних виступів на справжню впевненість. І знаєте, головний секрет тут – зосередитися на зв'язку, а не на досконалості. Тож давайте з'ясуємо, як це працює.
Ну що ж, почнемо з того, що, мабуть, знайоме майже кожному. От та сама тривога перед виступом. Це почуття, коли серце вистрибує з грудей, а в голові порожнеча.
І знаєте, це не просто якесь там відчуття. Лектор зі Стенфорда Мет Абрахамс каже, що до 85% людей вважають це серйозною проблемою. Уявляєте, виходить, це переживає, ну, практично кожен. Ми в цьому не самотні.
І ось тут ми підходимо до першої і, мабуть, найважливішої ідеї. Справа не в тому, щоб якось магічно позбутися цього страху, а в тому, щоб навчитися ним ефективно керувати.
І от що пропонує Абрахамс. Це, знаєте, такий собі переворот у мисленні. Ми не можемо повністю перемогти тривогу, але ми точно можемо взяти її під контроль. І це, по суті, повертає нам кермо в руки.
Для цього він розбиває все на такий собі двосторонній підхід, дуже практичний. Працюємо одночасно і з тілом, і з думками. Тобто ніякої магії, просто чітка, зрозуміла стратегія. І от що тут найцікавіше, це такий поділ на два фронти. З одного боку, ми працюємо з фізичними симптомами, ну, знаєте, прискорене серцебиття, тремтіння, все оце. А з іншого, ми розбираємося з причинами, з тими думками, що цю тривогу запускають.
Отже, щоб впоратися із симптомами, є одна дуже проста, але дієва техніка – глибоке дихання животом. Вдихаємо, а потім повільно видихаємо. Головне, щоб видих був приблизно вдвічі довшим за вдих. От, власне, і вся магія. Просто, правда?
Гаразд, з тілом розібралися. А що робити з джерелами цієї тривоги? Тут головний фокус – переключити свою увагу з тривожних думок про майбутнє на те, що відбувається прямо зараз.
Є кілька простих, але геніальних ментальних вправ, які повертають нас у момент. Наприклад, нагадати собі, що цей виступ – це допомога слухачам, або ж порахувати у зворотньому напрямку від 100, віднімаючи щоразу, скажімо, 17. Звучить дивно, але спробуйте якось, це справді працює.
Добре, це все круто працює, коли є час підготуватися. Але ж як бути в ті моменти, коли нас, так би мовити, застали зненацька, коли треба реагувати тут і зараз?
І ось тут ми підходимо до, мабуть, центральної ідеї всього цього розбору. Це філософія, яка змінює геть усе, особливо в спонтанному спілкуванні. Отже, запам'ятовуємо. Найголовніша зміна в голові, яку треба зробити, це перестати намагатися бути ідеальним, натомість зосередитися на тому, щоби встановити зв'язок з людьми. Йдеться про зв'язок, а не про досконалість.
Бо, знаєте, коли ми постійно шукаємо той самий єдиний, ідеальний спосіб щось сказати, ми самі собі створюємо перешкоди. Виходить, що гонитва за досконалістю просто заважає нам бути, ну, просто хорошими співрозмовниками.
Окей, але як же тоді готуватися до спонтанності? Звучить як парадокс, правда? Але насправді, всупереч тому, що багато хто думає, вміння говорити експромтом – це навичка, яку можна і треба тренувати.
Це абсолютно точно не якийсь вроджений дар. Це навичка, така сама, як, скажімо, їзда на велосипеді. І як спортсмен відточує свої рухи до автоматизму, так і ми можемо натренувати свою здатність реагувати швидко та влучно.
І для цього Абрахамс дає нам таку чітку покрокову схему. Всього 4 етапи. Перше – впоратися з тривогою. Друге – налаштуватися на зв'язок. Третє – уважно слухати. І четверте – використовувати структуру.
І от один з ключових елементів цієї схеми – це, звісно, структура. Це, по суті, простий план для відповіді – початок, середина і кінець. Це не дає думкам розбігтися і допомагає людям краще зрозуміти, що саме хочеться сказати.
Так, з теорією наче все зрозуміло. Але як це все перенести в реальне життя? Які інструменти нам для цього потрібні? Знаєте, є така поширена пастка. Ми страшенно переймаємося тим, що сказати, і зовсім забуваємо про те, як це сказати. Але ж насправді подача – це, щонайменша половина успіху. Те, як ми говоримо, має величезне значення. І щоб потренувати саме цю подачу, є один, як на мене, геніальний метод. Запишіть себе на відео, а потім перегляньте тричі. Перший раз – без звуку, дивіться тільки на мову тіла. Другий раз – навпаки, тільки слухайте, щоб оцінити голос. Ну і нарешті дивіться і слухайте все разом.
Ну що ж, давайте зберемо все докупи. Які головні висновки можна зробити? Перше. Керуйте тривогою, не намагайтеся її повністю знищити. Друге. Зосереджуйтесь на моменті тут і зараз. Третє. Пам'ятайте, зв'язок важливіший за ідеальність. Четверте. Спонтанність – це навичка, її можна натренувати. І п'яте. Завжди використовуйте структуру, щоб бути чіткими.
І от, маючи весь цей набір інструментів, залишається головне питання. І воно не про те, що вдалося дізнатися, а про те, що тепер з цим усім можна зробити, якою ідеєю тепер можна поділитися набагато, набагато впевненіше.